Боже, як я люблю запах справедливості вранці. Немає нічого більш приємного, ніж усвідомлення того, що добре ім'я меча і щита поширилося так далеко і широко, що навіть ігри про покемонів не позбавлені їхнього неймовірного впливу. До речі, ви думаєте, що я створив серіал, щоб розважати та інформувати необізнаних дітей про чудові хобі, які вони втрачають у своєму житті? Ніхуя! Це було зроблено для того, щоб утвердити могутнє ім'я єдиної істинної пари зброї, яка перевершує всі інші. І якби хтось переступив межу, я б накликав на нього гнів, яким тараські діти просять своїх батьків лякати їх перед сном. А ще вони збирають наслідки того, що в штани насрали, бо з них виходить чудове добриво. Ласкаво просимо до гівняного гайду по ДНД. Хочеш танкувати, хочеш воювати, хочеш клас, який вселятиме страх? Візьми якусь тарілку і тримай гоблінів в полі зору, тому що ви хочете переконатися, що вони з'їдять паладинової кари! Паладин перший у короткому списку гібридних класів, що поєднує в собі риси як бійця, так і клірика. Це означає, що він краще розмальовує стіни кров'ю, ніж клірик, і також краще розбирається в граматиці та правописі, ніж боєць. Але це також один з небагатьох класів, де рольові ігри стають дещо важливими. Що? Рольова гра в моїй рольовій грі? Вони дійсно повинні були поставити якусь попереджувальну табличку, я не збираюся підкорятися цьому лайну. Якби я хотів слідувати якомусь кодексу, я б став піратом, щоб принаймні пограбувати якусь здобич. Тобто, пішов ти, боже, якщо хочеш, щоб я грав у твою етичну гру, можеш поцілувати мої блискучі латні штани. Гаразд, добре, просто дотримуйся кодексу і не роби дурниць, які призведуть до втрати привілеїв паладина. Каже розбещена багата дитина, яка засмучена тим, що їй не вдалося розбити четвертий Мазераті. Як і в інших класах фізичного бою в стилі все для прожарювання, ви отримуєте навички володіння кожним бойовим предметом у всесвіті. І так, технічно це означає, що ви можете оптимально грати паладином без щита і не турбуватися про те, що будете менш ефективним внеском у вашу партію, але якщо ти це зробиш, я тобі скажу, що ти помиляєшся, я тебе ненавиджу і ти великий смердючий дурень. Як місцевий великий довбаний носій божественної справедливості, ваша робота полягає в тому, щоб використовувати силу святості або будь-яку іншу божевільну силу, залежно від того, яку клятву ви оберете, щоб змусити все інше померти, поки вони відскакують від вашого лобового хрестового походу, як лайно від вітру. Це справедливо майже для всіх класів бойової спрямованості, але особливо добре це вдається паладину, який володіє вище згаданим комбінованим набором навичок боєць-клірик. Ви отримуєте кілька атак, канал божественності, безкоштовну вакцинацію, кастові здібності, більше аур, ніж у тому дурнуватому аніме, яке нікому не подобається. А це означає, що ви будете настільки сильні, що одна ваша присутність зробить м'язи м'язистими у всіх союзників поблизу. Так що вони будуть схожі на типових персонажів з того дурнуватого аніме, яке нікому не подобається. А також накладання на руки, пул здоров'я, який ви можете використати, щоб зцілитися або віддати один хітпойнт своєму союзнику, тому що це все, що він заслуговує, що не дав плуту перевірити кімнату, де вочевидь встановлено вибухівку першим. Але ми всі знаємо справжню причину, по якій кожен вибирає паладина, і вона полягає в тому, що він ніколи не застосовує справжніх заклинань, а замість цього використовує слоти для заклинань, щоб наділити свою зброю різноманітними смаками. Кари! Бо що доброго в тому, щоб бити єретиків і язичників королівства, якщо ти не в стихійному атакуючому еквіваленті кольорів спортивної команди твого бога? Ви можете вражати вогнем, лазерними указками, заморозкою мізків, шалено бить по вухам та сиру! Сиру для всіх! <coughs> Вибачте, я мав на увазі сила. Сила — це те, що там написано. Це що, зоряна брама? І тепер ви знаєте, як грати. Хвилинку, що це в біса за шум?